Мене інколи питають: дівчата, чи варто бути присутнім на пологах чоловіком? Це, на мій погляд, двосторонній договір двох особистостей, які повністю розуміють, куди вони йдуть, для чого вони туди йдуть і яку роль вони планують там відігравати для себе і для своєї другої половинки. Я вам пропоную сісти, як то кажуть, на березі річки і подумати, як ви будете плисти через цю річку разом. Для того, щоб коли ви перепливете і вийдете з неї, ви розуміли, що ніхто нікому не заважав і всі були в своїх процесах задоволеними. Запитайте один одного, а що для тебе точно буде неможливо? А чого ти боїшся? А чого б ти хотів або не хотів? А що для тебе є прийнятним, а що неприйнятним? І взагалі, а як ти бачиш партнерство? Як ти вважаєш, чого я буду потребувати і що ти можеш і хочеш мені дати? І повірте, оця відверта розмова може відкрити дуже-дуже багато цікавих сторінок у цій книжці ваших пологів. Домовляйтеся на березі, проговорюйте усі свої моменти, задля того, щоб ваші пологи залишили самі найкращі спогади.